Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему модальних дієслів і, зокрема, must. І, зокрема, це буде перше відео по замінниках must. Чим його можна замінити, за яких умов і чи варто його заміняти, і коли варто. Нагадаємо собі, що must – це повинен, а have to – це нібито його аналог і замінник, і найближчий конкурент. І він теж, в принципі, може означати повинен, але зараз побачимо, в чому різниця. Отже, перше речення: I must get up early because it's good for my health. Я повинна вставати рано, тому що це добре для мого здоров'я. Отже, це обов'язок, який я сама собі придумала, сама повірила, що це добре для мого здоров'я, і я вимагаю нібито сама від себе. Окей, в таких ролях вживається must. Друге речення: I have to get up early, те саме нібито, as my work starts at six A M. Тут трошки інша ситуація, тому що я повинна вставати рано не тому, що це добре для мого здоров'я чи не добре для мого здоров'я, неважливо, а тому, що в мене робота починається в шостій годині. Себто в мене не сильно вибір є вставати, не вставати. Я повинна вставати, тому що ну так сталося, такі обставини. Якщо в першому це моя воля, так би мовити, my own decision, в другому це мій обов'язок під тиском зовнішніх обставин, my obligation, under some circumstances. Тобто не просто обов'язок, в першому теж нібито обов'язок, але цей обов'язок придумала сама собі я. А в другому реченні цей обов'язок із-за зовнішніх обставин. І оце є фундаментальна різниця між must і have to. Звичайно, що must означає не тільки мої власні рішення і обов'язки, це також правила, закони, ми пам'ятаємо про це. Have to – це також не тільки obligation under some circumstances. І тому я намалюю табличку, і зараз ми подивимося, чим же вони відрізняються ще. Отже, перша їх така риса, яка їх дуже сильно відрізняє, це наявність часів. Must не має часів взагалі. Він існує тільки в теперішньому часі. На відміну від have to, який має часи. Себто в нас може бути I have to, теперішній час, present, I will have to, майбутній час, I had to, минулий час. А ще можуть бути навіть перфекти. I have had to і I had had to. Він не має продовжених часів, воно і зрозуміло, тому що якщо я повинна щось, я ж не можу бути повинна тільки на даний момент. Я вже як повинна, то це триває якийсь період часу. Але тим не менше, навіть е, з цим, теоретично, до речі, може навіть бути future perfect, I will have had to. Ну, таке рідко зустрічається.
Але теж може бути, ну, цілком достатньо. І, власне, тому е, часто have to є замінником must. Зараз побачимо, як це може бути. Вони можуть заміняти один одного, якщо ми говоримо про особисту думку, інакше кажучи, я гадаю, це важливо, або я гадаю, що так правильно, або я гадаю, це необхідно. I think it's necessary. От коли ми можемо таку фразу сказати в реченні, ми можемо також сказати must або have to, без різниці. Тут вони заміняють один одного. Далі другий випадок, коли вони можуть заміняти, це коли ми дуже настійливо комусь рекомендуємо. Пізніше ми побачимо, що там може бути ще should, модальне дієслово, але наразі про should ми нічого не знаємо. Тому наполеглива рекомендація – це теж може бути і must, і have to. Це коли я вважаю, що хтось повинен щось зробити. І це дуже-дуже важливо. Можна сказати інакше, I really recommend. Фактично ці пункти дублюють один одного, тому що те, що я вважаю необхідним для себе, я можу вважати необхідним для інших, але якщо щодо себе це просто необхідність, а ну, щодо інших це може звучати і як рекомендація. Це теж, якби то, не відміняє необхідності. Ну і на цьому закінчуються випадки, де вони схожі. Далі вони будуть сильно різнитися. Must показує вимоги і правила. Ну, от запишемо ще закони тут можуть бути. Згідно правил ми повинні робити це, згідно закону ми повинні робити те. На відміну від must, have to показує вимоги зовнішніх обставин. Це нібито те саме, бо зовнішніми обставинами, власне, можуть бути правила, закони і так далі. Але зовнішніми обставинами також може бути погана погода, відсутність трамваю, і тому мені довелося брати таксі, і таке інше. Ну от візьмемо таке. Workers must wear gloves. Робітники повинні працювати в рукавицях. А з have to та сама думка буде звучати так. I have to wear gloves. І далі due to safety reasons. Я повинна працювати в рукавицях з причин безпеки. Отже, ось моє have to і ось мої зовнішні обставини. Може б я і хотіла без рукавиць працювати, але в мене зовнішні обставини такі, що я повинна їх одягти, бо інакше я можу залишитися без пальців. Тоді як тут ми навіть не бачимо ніяких пояснень. Достатньо сказати must, і цього досить. Оце є вимоги. Це в нас перший випадок must. Другий випадок must – це, власне, те, що було в нашому прикладі. I must get up early because it's good for my health. Себто моя суб'єктивна думка щодо себе Особисті зобов'язання. Ну і тут я перепишу те, що було раніше. I must get up early as it is good for my health. Я сама собі ставлю вимоги. А от have to такої функції вже немає. Він просто констатує факти. Себто тут особистої думки як такої немає. Have to більше апелює до зовнішніх обставин, а не до внутрішніх. Він має справу з реальністю, він має справу з фактами, з ситуаціями, з життям. На відміну від must, який більш абстрактний, він має справу з вимогами, з законами, з правилами, з regulations які-небудь і особисті зобов'язання. От це його стихія. Тепер далі, що в нас ще цікавого є? Оскільки must модальне дієслово, він, як і can, як may, як might, сам собі допоміжний. Ми можемо сказати must we come at six A M. Ну, неважливо зараз про що ми, але ось у нас питальний порядок слів, must сам собі допоміжний, ось у нас підмет, ось у нас основне дієслово. Або you mustn't smoke at school. Не можна палити в школі. Ну, ось у нас заперечення, себто must not. Нам не потрібно допоміжне дієслово. Тепер щодо have to. Have to потрібне допоміжне дієслово. Він такий гібрид між смисловим дієсловом і модальним. Ну, от візьмемо те саме питання, що і тут, з have to. Оскільки в нас нема контексту, ми не знаємо, про що говориться, і ми не можемо точно сказати, що мається на увазі. Do we have to come at six A M? І ось у нас допоміжне дієслово раз, далі підмет, а далі have to. Поводиться як звичайне дієслово, смислове. І так буде в усіх часах. Ну, приміром, таке. We don't have to pay for this. Нам не потрібно за це платити. Зараз теж не важливо, що ми маємо на увазі тут. Знову ж таки, підмет, і ось у нас допоміжне дієслово, як звичайний теперішній час, і далі в нас основне дієслово ось тут. У have to є іще одна цікава риса. Він має дублера. Have to може замінятися на have got to. Це абсолютно те саме. Іноді вважається, що have got to більш informal, ну, більш такий розмовний, ну, хоча це умовно все, ну, напишемо, хай він буде в нас більш неформальний. З must такий фокус не проходить, звичайно. Must може бути і формальним, і неформальним, йому без різниці. Можливо, хтось задасть собі таке питання, ну що, коли мені в інших часах буде потрібен must? Він не має часів, звичайно. Але якщо мені потрібно в минулому часі сказати, що я щось повинна була, згідно обставин, згідно правил, згідно там іще чогось, ну, що робити тоді?
І тоді на допомогу знову приходить have to, але вже в минулому часі. І, приміром, якщо мені потрібно сказати минулий, з must, я буду казати ось так. I had to get up early. Я повинна була вставати рано. Це буде те саме must, але в минулому часі. Ось такий цікавий фокус. Ну, відповідно, майбутній, та сама історія. I will have to get up early. Я повинна буду вставати рано. Отже, як бачимо, have to більш універсальне дієслово, ніж must. Must дуже обмежений за функціоналом, тоді як have to може бути і в різних часах. І крім того, він, в принципі, і з must іноді співпадає за значенням. І він більш такий об'єктивний, якщо завгодно. Він більше про реальність, ніж про якісь видумані зобов'язання і якісь там правила, які, можливо, досить беззмістовні. І крім того, він поводиться як звичайне смислове дієслово. Ми так звикли вже do, don't, doesn't, яке-небудь може стояти, will і так далі. Тоді як must сам собі допоміжний, він такий класичне модальне дієслово, треба це пам'ятати. Ну, тобто have to нібито зручніший. Ну, але тим не менше треба знати про must і треба розуміти, що іноді без нього аж ніяк не можна обійтися. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео. Вправи на все це будуть трохи пізніше. Посилання на першу частину теорії про must також в описі відео, посилання на скрін також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.